Всім привіт! Вийшов рано зранку до міста, а тут такі гості.
Зайці. Посеред Хельсінок зайці прямо на будівництві.
Ось від кого всі молоді дерева в місті огорожені металевою сіткою.
Оп. І під паркан. А там будівництво. Два великих зайця прямо по будівництву.
Пишуть, що в Фінляндії багато зайця біляка, повно кролів. Я розраховував побачити біля міста в першу чергу кролів, але ось тут така банда наших звичайних русаків.
Не бояться ні людей, ні електричок, ні машин, ні екскаваторів. Так, там наш транспорт уже пішов. Пішов наш транспорт. І за зайців запізнились наш транспорт, тепер 10 хвилин чекати.